Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про хобі, das Hobby. Почнемо зі словника. Spielen – грати, lesen – читати, schreiben – писати, malen – малювати. Tanzen – танцювати, singen – співати, schwimmen – плавати, reisen – подорожувати, fotografieren – фотографувати. Kochen – готувати, backen – пекти, joggen – бігати, laufen – теж бігати, Radfahren – їздити на велосипеді, Angeln – ловити рибу, musizieren – займатися музикою, basteln – майструвати, sammeln – збирати, spielen Gitarre – грати на гітарі, spielen Klavier – грати на піаніно, wandern – ходити в походи, trainieren – тренуватися, meditieren – медитувати, lesen Bücher – читати книги, zeichnen – малювати, stricken – в'язати, nähen – шити, klettern – лазити, schwimmen gehen – ходити плавати. Filme schauen – дивитися фільми, tanzen gehen – ходити танцювати, singen – співати, Musik hören – слухати музику, Fußball spielen – грати в футбол, Basketball spielen – грати у баскетбол, Tennis spielen – грати у теніс, Yoga machen – займатися йогою, wandern gehen – ходити у похід, sammeln – збирати. Приклади. Ich spiele gern Fußball. Я люблю грати у футбол. Sie liest jeden Tag ein Buch. Вона читає книгу кожен день. Er malt schöne Bilder. Він малює гарні картини. Wir tanzen zusammen. Ми танцюємо разом. Meine Mutter kocht gerne. Моя мама любить готувати. Ich höre Musik jeden Tag. Я слухаю музику кожен день. Er schwimmt im See. Він плаває в озері. Wir gehen oft wandern. Ми часто ходимо у походи. Sie fotografiert gerne. Вона любить фотографувати. Ich schreibe Briefe an meine Freunde. Я пишу листи своїм друзям. Er spielt Klavier sehr gut. Він дуже добре грає на піаніно. Wir laufen jeden Morgen im Park. Ми бігаємо щоранку в парку. Sie backt Kuchen zum Geburtstag. Вона пече торт на день народження. Ich bastle gerne am Wochenende. Я люблю майструвати на вихідних. Er spielt gerne Gitarre. Він любить грати на гітарі. Wir sammeln Briefmarken. Ми збираємо поштові марки. Sie tanzt jeden Freitag. Вона танцює кожну п'ятницю. Ich jogge jeden Morgen. Я бігаю вранці. Або дослівно, я бігаю кожного ранку. Er meditiert jeden Tag. Він медитує кожен день. Wir hören Musik im Auto. Ми слухаємо музику в машині.
Діалог. Яке твоє хобі? Hallo, was ist dein Hobby? Привіт, яке твоє хобі? Mein Hobby ist Fußball spielen. Моє хобі грати у футбол. Spielst du oft Fußball? Ти часто граєш у футбол? Ja, ich spiele jeden Samstag. Так, я граю кожної суботи. Cool. Ich lese gern Bücher. Я люблю, круто, я люблю читати книги. Музика як хобі. Hörst du gern Musik? Ти любиш слухати музику? Ja, ich höre jeden Tag Musik. Так, я слухаю музику щодня. Spielst du ein Instrument? Ти граєш на якомусь інструменті? Ja, ich spiele Gitarre. Так, я граю на гітарі. Toll. Класно. І ще один діалог невеличкий, відповідно, спорт і відпочинок. Was machst du gern in deiner Freizeit? Що ти любиш робити у вільний час? Ich jogge und schwimme gern. Я люблю бігати і плавати. Spielst du auch Sport? Ти теж займаєшся спортом? Ja, ich spiele Basketball. Так, я граю у баскетбол. Super, vielleicht können wir mal zusammen spielen. Супер, можливо, колись зіграємо разом. На цьому це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.